Стосовно Трампа і виступу його в ООН, тобто це все було до цього допису, про який ми вже майже півгодини говоримо. А всі отримали якби на горіхи. Трамп чудовий, він би зупинив би і двадцять, двадцять війн, якби, якби ООН йому допомагав, а не заважав, якби Китай, Індія не по-, не купували в Росії нафту, і Європа не купувала в Росії нафту. Він введе санкції, якщо Росія не по-, ну, коротше, не погодиться на припинення війни. Е, всі погані, я хороший. Ну, тобто такий традиційний, в принципі, Дональд Трамп, але, здається, ну, цікаво було його виступ. І, до речі, про Орбана. Він сказав, я зателефоную, ми вирішимо питання. Давайте тоді, давайте тоді окремо, як вам виступ його в ООН. А, ну, про суфлер ми вже поговорили, в принципі, це його основна тема була виступу, як здається, але все ж таки. І про Орбана, що це було? Це знову ж таки традиційний Трамп вирішить питання дзвінком, завтра забуде, чи буде телефонувати і вирішить.
Перше, по Орбану він не буде навіть займатися цим питанням. Йому Орбан потрібен як торпеда в тілі Європейського Союзу. І він обов'язково буде собі знаходити таких контрагентів. А насправді Трамп давним-давно точить зуби на Європейський Союз. І тут проблема не у тому, там, Урсула фон дер Ляєн, Мерц, Стармер, Макрон, а американський політикум сприймає Європу як конкурента. Причому ключового конкурента. Ми якось про це з вами говорили, пане Романе, я казав, що Америка а, завжди хитається від того, та що там той Європейський Союз, та що там Маастрихтські угоди, та що там там Євробанк. А потім, ого, а тоді, так вони ж нас заганяють в угол. І оце зараз наступила стадія того, що нічого собі Європа, жирують там, а ми тут такі нещасні, не знаємо за що хліба купити. Оцей період настав, і воно, власне, вособленням є у Дональда Трампа. І ця фразеологія, вона принципово не, не має ніякого значення. Не буде він нічого говорить Орбану. Більше того, не дай Бог, Орбан переможе на виборах, то це перетвориться просто в торпеду, яка буде пробивати Європу в усі боки. А чому от періодично спалахують конфлікти між Макроном і а, Трампом? Бо а, Heritage Foundation таки робить підривну роботу Франції. І можу вам сказати, що моє внутрішнє переконання, а фахівці Heritage Foundation, так як і російські спецслужби, мають пряме відношення до того балагану, який зараз вчинився у Франції.
Я в цьому переконаний. Тому що ну, мені відомі факти про те, як з весни поточного року а, Франції цим займаються люди з оточення Дональда Трампа. І в тому числі люди з оточення а, Путіна. Тому а, це ситуація, на яку треба дивитися відкритими очима. А, не треба про це говорити політичним лідерам України, але розуміти, що питання з Орбаном не буде вирішуватися. Десь там в глибині душі, я переконаний, що ці слова Сіярто, які він сказав напередодні, що а ми не будемо відмовлятися, що це і є. Ну, Орбан уже сказав, я буду мовчати, а ти, ти вже там поясни.
Ну, коротше, угорці тільки можуть вирішити цю проблему, здається.
Ну, її вирішить Європейський Союз. Він її вирішить. Орбан, він недооцінює а, і Урсулу фон дер Ляєн, і Каю Каллас. Це не є а, жінки, які будуть з жіночим серцем відноситися до проблеми. Вони здатні.
Ну, що така можливо, але Урсула, здається...
Ні-ні, вона здатна рубанути дуже серйозно.
Та я так розумію, що вона не то, що здатна, вона це буде
Так, тобто в цьому відношенні я переконаний, що о, оце ж от бунт, дивіться, вже а, за а, дев'ять місяців поточного року Урсула пережила два правих бунти в Європарламенті. Її в цьому ж інтерв'ю задають питання про те, що як ви це оцінюєте? Вона каже, кожен має виконувати свою роботу. Я не збираюся там приділяти занадто багато о, уваги людям, які хочуть зруйнувати Європейський Союз. Тому вона розуміє всю цю ситуацію дуже добре. Інша справа, що окрім Угорщини, ну, зверніть увагу, намічається ж гвалт у Франції, і чим він за-, завершиться в політичному сенсі, теж не зрозуміло. Тому, повертаючись до виступу Дональда Трампа, в нього оцих плетень, які е, було, є дуже багато речей озвучених, які носять зворотній характер. Ще один момент. Він чотири рази говорить, що війну в Газі треба припинити. Війну в Газі треба припинити. Він не щирий був. Я дивився на його обличчя. Камера весь час е- акцентувала на цьому увагу. Це фраза, яку треба розшифрувати. Я б не акцентував на цьому увагу, у мене не було часу заглибитись, але треба зрозуміти, що він ховає за словами, що треба припинити в Газі. Що він хоче припинити? Ну, зрозуміло, повернути всіх і зараз заручників, в тому числі і тіла загиблих, це абсолютно конкретна річ. А от що він хоче припинити в Газі, отут треба розібратись. Бо мене не покидає та кинута їм ніби так випадково фраза про будівництво на території Гази, там, ну, чуть не раю.
рів'єри, як він сказав.
Рив'єри, так, як він сказав.
Ну, тому це не, це все непрості речі, їх треба розшифровувати.
Зрозуміло. Як може ви розшифруєте дві різні точки зору щодо російських літаків? Рубіо каже, збивати ніхто не буде, поки вони не будуть становити а, реальної загрози. Ну, я так розумію, там бомбу будуть скидати на Таллін там, чи на Варшаву, чи що це реальна загроза, він сказав. А Трамп каже, та ну будемо збивати, якщо будуть перетинати кордон країн НАТО, то будемо збивати.
Пане, пане, пане Романе, тут е, і один, і другий е, навряд чи усвідомлюють, що говорять.
Все-таки позиція Сполучених Штатів.
Справа в тому, що є регламенти, як мають діяти і сили безпеки у випадку, коли це здійснено цивільним судном, якщо це мова піде про повітряне, якщо це здійснено військовим судном. І е, тут регламенти ці е, будуть чітко виконуватися. Їх не можна порушувати, бо це буде дестабілізувати ситуацію. А от те, що трапилося в дві тисячі п'ятнадцятому році з турецьким, в турецькому випадку, коли росіяни залетіли на територію там на декілька хвилин, секунд, хвилини секунд, от так буде і в Європі. Виступ а, Сікорського Радослава на Раді безпеки, коли він сказав, що ми вас попереджаємо, це частина регламенту. Якщо озвучено, що ми вас попереджаємо, це означає, що наступний заліт буде реакція на враження. І це на враження буде реакція насамперед Польщі, бо це Польща, це офіційна заява, цього ігнорувати не можна. А, бо зверніть увагу, інші заяви були з Копенгагена і з Осло. Вони іншу тональність несли. Ну, зрозуміло чому, тому що це бойові, це бойові безпілотники, і у випадку з Естонією це бойові літаки, причому які були снаряжені. Тому є два різні регламенти, які застосовуються в першому і другому випадку.